Я б сказав, вітаю тебе, о гуру газетних гранок, тільки таких більше ж нема, наскільки я розумію. Тобто ти ж оглядаєш онлайн-видання, там взагалі це можна робити.
Ну, старожилы помнят.
Ну, я то точно, Макс. Я сьогодні згадував, що я робив на каналі СТБ програму «Вікна огляд преси». Нам привозили кур'єром гранки, тобто білки з газет, які там з друкарень, ми це знімали на камеру, потім монтували. Коротше, те, що називається в сучасних умовах, якщо комусь розказати, це називається рецепт «Убейся веником». Десь так воно називається. А тобі...
Это все равно, что сейчас пытаться там 15-16-летним доказать, что ты помнишь времена, когда интернета не было.
А я не знаю, ти мене бачиш чи ні?
Да, конечно, вижу.
А тобі треба підстригтися.
<laughs> Возможно.
Поїхали. Тут ще Ден Борисович і Макс Кречетов зі мною сьогодні.
Да, я видел, я слушал финал вашего этого редколлегии.
Да? Данки що?
Ну да, ну вот палец, все как ты любишь, новости.
<laughs>
Ну, главная новость, то есть ее, с одной стороны, как бы и брать-то не очень хотелось, потому что, наверное, нету украинца, который ее не прочитал, но, с другой стороны, ну как там, как же можно это обойти? 50 відтінків потяга. В Укрзалізниці дали поради, як правильно займатися коханням у поїзді.
Я нічого не знаю про це, розказуй.
Не слышал?
Ні.
Видання «Магістраль Експрес» порадувало пасажирів поїздів Інтерсіті рубрикою «Чоловічий погляд», в якій розповідає, як не нудно провести дозвілля під час поїздки.
І як?
Наприклад, в одному з останніх випусків розповіли, як правильно займатися сексом, щоб гойдання поїзда не перервали акт кохання. Як виявилось, для таких потреб у провідника можна навіть взяти ремені, які, будучи прикріпленими до полиць і стелі, допоможуть не допустити душевних та тілесних травм.
Так і написано, так?
Да, крім того,
Ні, він прикалюється?
Ні.
Приколюється?
Ні, це правда.
Укрзалізниця пропонує спеціальні вагони-салони тим, кому набрид рутинний квартирний секс. Замість звичайних полиць там широкі ліжка, на яких можна реалізувати найсміливіші фантазії.
Клас.
А обов'язково при цьому вбирати форму залізничника чи машиніста?
І ходити казати кохайтеся.
Да, бо я би міг там добре заробити.
Такой стук, знаешь, в купейную дверь,
Кохайтеся, трасся вашу матір.
Макс, тут просто Укрінформ не пасе задніх. Я просто в Telegram підписаний на їх канал, ну там люди не без гумору працюють. Я думаю, що це продовження статті в «Магістралі». Завтра на центральному залізничному вокзалі Києва відбудеться церемонія прощання з візовим режимом і до ЄС вирушить перший безвізовий поїзд з активістами, аналітиками, митцями і журналістами. Я думаю,
<laughs> лучшие люди покидают страну.
А ремені їм повидавали вже?
<laughs> Я думаю, що вони можуть спробувати на практиці, як це займатися сексом. В поїзді, прямо в безвіз, <laughs> в позі з Камасутри.
Это похоже вот на белогвардейские эти пароходы, которые из Крыма уходили в 17-м году. <laughs>
А зараз теж 17-й рік.
Ну, взагалі-то в 20-му, але то таке.
В 20-му, да.
В 20-му виправляй, Ден Борисович, ти давай тут з історичними паралелями, коротше, будь обережніший.
Константинополь.
У нас викладач історії фактично з нами. Так.
Простите.
Ничего страшного. Просто в следующий раз без родителей не появляйся.
Следующая новость. <laughs> Просто в следующий раз я не буду упоминать даты, да.
Да.
Черкаських стоматологів піймали з пивом і рибкою на роботі. Інцидент зафіксував журналіст Вадим Комаров біля Черкаської міської стоматологічної поліклініки. На фото видно, як лікарі відпочивали з напоями та наїдками в кабінеті у робочий час. Місцевий депутат вимагає провести службову перевірку та притягти керівництво закладу до відповідальності.
Я не розумію, чого їх так стурбувало. Якби вони бояришник дули там <laughs> в кабінеті.
Глод, глод, правильно українською, глод.
Глот?
У нас продається в аптеках настійка глоду.
Глот. Да?
Так. От
Да, так
Глід,
навіть
пиво нормально.
але глод.
Цікаво, яким.
Відкритий, закритий склад.
настійка глоду.
Так, але глід. Зараз
Так, два українських філологи.
І один історик, і я не стрижений.
Він ще міг бути.
Не голений.
Це точно що.
Ти ще й не голений.
Ну, в принципі, тут, ну окей, вони що, не люди, стоматологи?
яке їхало, таке й здибало.
Ну, я даже допускаю, что, возможно, это какое-то инновационное решение в стоматологии, то есть, потому что, например, многих не берет тот же лидокаин, меня, например, он не берет. А поэтому, когда тебе вот под нос во время, перед процедурой такие пахнущие забористой таранью руки, и ты впадаешь на несколько минут в ступор, то есть и тебе быстренько оп-оп, полечили, что-то вырвали, запломбировали, все довольно. Как тебе такая идея?
Та прекрасно. Ну, знаєш, ну, це ж державна клініка, та, стоматологічна.
Ну, там написано, що міська, а чи комунальна вона, чи...
Міська, комунальна, ну, тобто вона з бюджетного фінансування. Та, ясна річ, що вони беруть гроші за відвідини там пацієнтів.
А може їм занесли? Ми ж не знаємо.
Так, а може вони таранкою взяли, і пивом, і таранкою.
Якщо у нас сіллю розраховуються в маршрутках, а там, може, пивом і таранькою.
Ну, власне. А хто вам сказав, що там всередині пиво?
Да, дійсно. А може і не пиво зовсім.
Це просто, може, пляшка з-під пива, а там освячена вода.
Може. Може.
А Ісус всіх нагодував хлібами, рибою, риба, от вона.
А може то рибу з ботулізмом принесли на аналізи.
Може.
Оце у нас зараз версій буде мільйон, коротше.
Давай далі.
Ще одна новина з Черкащини, її повідомляє, Роман, твій улюблений сайт громадське UA. Від Антарктиди може відколотися айсберг завбільшки з чверть Черкащини.
І приплисти на Черкащину. По Дніпру.
Это такая новая единица измерения.
Чверть Черкащини.
Чверть Черкащины.
Че-черть.
А сайт такий мій улюблений, та. Скільки грошей в нього витратили донори, хто б знав.
Здесь
А що, закляк, та? Типу.
должна грустная музыка играть.
Здесь должно бути звук. Ти маєш на калькуляторі зараз числа просто набирати. Клацання, знаєш, цих клавіш на калькуляторі.
Може, що ти?
Касіо, та. Або що ти так, тинц, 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 тільки.
Считает.
Та, і лавочка не прикрита, вони далі бухають в сайт стільки бабла, за ці гроші можна було 150 сайтів вже зробити.
Нет, знаешь, как вот когда в Приват-24 приходит копеечка, знаешь, вот этот звук.
Так. Так. <laughs>
Дзинь-дзинь.
Так що недаремно, так би мовити, Антарктида від себе відокремлює Черкащину, Черкаську Народну Республіку.
Чверть Черкащини.
Чверть.
Чверть.
Только четверть, да.
Антарктида чи Арктика чи Антарктика?
Вид Антарктиды.
Антарктида.
То далеко плити треба через екватор.
Антарктида. Тобто це з пінгвінами.
Почему именно Черкащина? Ну, почему не там как треть Запорожской области или как шестая часть Киевщины?
Чи половина острова Пасхи.
Або, скажімо, просто Закарпатська область, і не треба тут вигадувати якась третина Черкаської.
Разом з балогами ти на це натякаєш?
Та, разом з балогою. Пінгвіни і балоги такі, знаєш, на цьому айсбергу, знаєш, прямо на Черкащину прямують. Через екватор і допливає, допливає, нічого не допливає. Тому що води немає, тому що літо, ремонт комунальників, а?
А москаль де тоді буде? А москаль де тоді буде?
Москаль?
Ну, да, Геннадій Геннадійович.
Москаль буде в Москві.
Ні, Геннадій Геннадійович.
Я розумію, я й кажу, москаль буде в Москві.
А, ну, було б, між іншим, дуже добре, якби він став губернатором Москви. От ми би потішилися.
Прекрасно. Собянин, дрожжи. Макс?
Дрожжи.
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 <laughs> Собянин, на старые дрожжи. Дома-то не валяй в Москве. Нормально я так?
Да, там за місце реальні пішли.
Так.
Ну, так їм і треба.
Нам пофіг.
Абсолютно. Ні.
Хай вони спалять самі свою Москву. Макс, дальше.
Колбаса обетованная. В Одессе.
Нет! Остановись.
Колбаса обетованная. В Одессе мужчина спрятал украденную колбасу в штаны.
А ми тільки обличчя його <laughs> бачимо.
А з якого боку?
А можно штаны показать?
И при этом, как бы, вот, верните скриншот. То есть это лицо уверенного в себе человека. То есть, он не считает, что совершил вот что-то противоправное. Ну, здесь есть комментарий очевидцев. Украл 3 колбасы в районе 200 гривен, пререкался, обещал вернуть и засунул колбасу в штаны около живота.
Отдай колбасу, я все прощу.
<laughs> Засунув колбасу в штаны в районе другой колбасы.
Ну там же їх три було.
Кого?
Колбаси, він же три палки ковбаси вкрав.
Три член, короче.
Трьохчлен.
Многочлен, короче.
Трьох, да, много член, да.
Я думаю, что даже это не из каких-то коммерческих целей, не из чувства голода было
Да, много,
Ну,
совершено.
много палочек.
новость жирная в прямом понимании. Колбаса сухенькая с жиром.
Да, наваристая, да.
А может,
Так, далі.
У центрі Запоріжжя напівгола жінка заманює містян в свої сіті.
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 Окрім Запоріжжя, в сіті Запоріжжя, є інші сіті довкола. А що в тебе так, Манечка, ти
А ціна питання, яка там щось написано?
Ні, сидить гола, залицяється до всіх.
на вулиці Українській?
Не вилазить?
Что немаловажно. Это помнишь, как на улице Европейской поступили не по-европейски?
Да.
Та, а вона останню вишиванку з себе зняла.
А відгуки якісь є, Максиме, про результати заманю? Руссо туристо, обліко моралі, я про це.
Нет, тут новости з двох предложений. В центрі Запоріжжя напівгола жінка заманює містян в свої сіті. Про це повідомляє депо Запоріжжя з посиланням на спільноту жителів Запоріжжя. Сидить гола, залицяється до всіх, пише автор.
А чого нам не показують фотку там, де ковбаса і там, де гола жінка? Що у нас тільки обличчя? А де сама жінка?
Цензорт.
Да, но я как бы, ну, нас же могут смотреть теоретически дети, я поэтому зробив таке погруддя и обрезал вот самый...
Нет. <laughs> Макс.
Сейчас, <laughs> Роман, я
По саму ковбасу відрізав, да.
тебе ссылку на полноформатную фотографию я тебе сброшу в личку.
<laughs> Та, чоловік запхав ковбасу в штани і зробив їй обрізання. Знаєш, там хочеться теж додати. Ну, далі. Що у нас?
Наша любимая рубрика, да. Полтавчане будут завидовать общественному туалету в Горишних Плавнях. Нам уже, знаешь, пора открывать отдельный ресурс, который бы вот обозревал открытие общественных туалетов в Украине, потому что это превращается в какие-то такой сравни безвизу по размаху праздник. Но тут феерична и сама новость, я ее прочитаю. Недавно мэр Горишних Плавней Дмитрий Быков побывал на строительстве уникального общественного туалета на набережной города.
Опа.
Когда туалетная комната просторная, чистая, отремонтированная, оснащенная самыми современными аксессуарами, то ее посещение будет сопровождаться положительными эмоциями, сообщает официальный сайт города Горишни Плавни. Чиновники считают, что важно воспитывать бережливость, бережное отношение к общественному имуществу в обществе и особенно у подрастающего поколения на положительных примерах. Очевидно, новый общественный туалет – это один из таких примеров.
А можна повернути фотку?
Я знав одного.
Ну, фотку, я звертаю увагу. А ви так мовчки сидите, тобто ви так заклякли, полтавчані будуть завідувати. А де перегородки?
А навіщо?
Чому 4 унітаза стоять в одну лінію? І чому вчитиметься, значить, подростаюче покоління?
Бо разом
Як правильно сидіти на унітазі?
нас багато, нас не повела.
Так, а ти просто не дивишся перший канал, там в програмі «Здоров'я», оця Малишева, була програма «Як правильно какать».
Макс, при чому зараз от...
Півтора година програма.
Макс, при чому тут що?
А тут експрес-курси можна
І заходиш ти в чоловічий туалет, а там уже Малишева сидить на унітазі, да? І тобі каже, значить, коленки подогните, а?
Это
А, о, тобто ти знаєш.
Конечно, знаю.
А ну бачиш, то хай люди знають в Полтаві.
Ні, ну та, де перегородки? Друге питання, знову.
Город свободных людей, Роман, Горишні Плавни.
Та вообще.
Украинский Амстердам.
Ні, я вам більше скажу, у того, хто архітектор, у нього високий рівень анальної агресії прихованої. I'm sorry.
А це ще не все, що на фотографії. Тепер ви просто не звертаєте увагу. Може, перегородки з'являться. Тобто ми не виключаємо, хоча дуже вузенький буде, вузенька кабінка. А тепер зверніть увагу, хто цей садист, який прикрутив туалетний папір вище голови ззаду.
<laughs> Это чтобы ты
Ну, йоханий бабай, ну як ти сидиш і в тебе...
и зигуешь.
Ні, тепер мен, ну, лівою там, ну, треба мене
Як лівою рукою зігують? Ну ви взагалі. Ну як?
Ні, піонерський цей завжди готов.
показувати тепер. Ну, можна мене вже показати, бо я тут демонструю, як, значить, тягнуся, сидячи на унітазі, за туалетним папером, який вище висить, ніж треба. Або лівою рукою треба відмотувати так <laughs> дуже.
А треба,
Так відвідувачі будуть його відмотувати.
Ні, ну це просто жесть.
якби ти був піонером, то тобі було б зручно.
Ну реально це знущання.
Анальна агресія. Далі.
Анальна агресія, це правильно визначив Данило Борисович, я погоджуюся. Анально-генітальна агресія.
Ні, тільки анальна. Генітальна то інше.
Историки, филологи.
То той чувак, який ковбасу тирив, у того...
І має тут бути саундтреком, типу, пісня новонаписана «Обухів не спить».
<laughs> Та тут засне.
Бо там тільки обухівський папір можна повісити. Ну такий, який не м'який зовсім.
Ви молоді не знаєте, я за радянських часів виписував дві газети, одну центральну, одну м'яку.
Ви неповторний і прекрасний, Данило Борисович.
М'ягесеньку таку.
А от тепер, коли інтернет є, чим людям підтиратися?
Я не знаю. Рома, Рома, я в шоці.
Так сходіть в магазин, там є туалетний папір.
Я в шоці. Все ж глянцеве.
Так, чекайте. За референдум Юля роздає скрізь газети.
І
Треба брати.
На кожному кроці «Батьківщина».
як вони? Ну, я б...
Я не пробував, а треба буде, я не знаю,
Ну, якось не камільфо.
Ну, розкажеш нам, Макс.
протестувати.
Давай далі, Максим.
Добре.
Знаєш, Юля на дупі, воно якось не камільфо.
Чому?
Ну, що вона лишиться раптом.
Але кармічно це правильно.
Відіб'ється.
Це ти сказав.
Так. Все, закінчили?
Ні. Макс.
Да-да, не, мы не закончили. В Киеве, я просто не хотел мешать, то есть в Киеве из-за подгоревших пельменей вызвали три машины пожарных, две патрульных и одну скорую.
Анальної агресії.
Вот у ватников подгорает, да, пельмени?
Бачиш, кому що у ватника підгорає, я одразу кажу, бачиш, наскільки низькі зарплати у пожежних, патрульних і у швидкої, що на одну тарілку пельменей з'їхалися всі.
Уходя из квартиры, хозяева забыли снять с огня кастрюлю.
Знаєш, в одному.
Все с включенными специальными звуковыми и световыми сигналами летят на вызов. Это я читаю новость. Квартира, в которой, вероятно, случился пожар, закрыта, горит свет, хозяина дома нет. Бойцы ГСЧС с помощью лестницы лезут в окно. Дым идет из кухни. Пара минут и слышно крик из окна. Все нормально, задымление из-за кастрюли с пельменями ликвидировано. Отмечается, что последнее предложение новости. Отмечается, что пострадали только пельмени, все люди остались целы.
І голодні.
Пострадали <laughs> пельмени, то есть, соответственно, нам надо пельменезащитная организация, чтобы такого впредь не повторилось. Помнишь, была в прошлом выпуске новость про белку, которая на базаре?
Да-да, погризла там, попоїла.
Вона до тебе добралась, да?
Нашли. Нашли.
Це перемога.
Причем пропавшую ручную белку обнаружили в баре
У мене було один раз в барі напій козацький такий,
Ну так.
Белка, да?
да, білка реальна.
У вас теж?
На Хрещатику тоді взагалі нічого не було, тільки напій козацький такий, ми з табачником Дімою пили. Отакий Сабоніс. А після нього реально просто.
А, ви про іншу білку.
Так, то може не белка, то може табачник і був?
Ні-ні, то білка реально, табачник і білка, і я. І Хреща, у Георга називалась.
Білка, коротше, в тебе персонаж теж такий.
Хто такий Георг?
А, знаю. Ой, біля Уніану, а як же?
Пам'ятаєш?
Біля Уніану виходиш через одне будинок, там у Георгія на другий поверх піднімаєшся, береш портвейн три сімерки, на другий поверх, а три топора, ну да, да.
Да. Да. Три топора, неуч.
Ви тільки що бачили стислий виклад програми.
И горячий бутерброд, батон, вареная колбаса и вот этот сыр. Его растапливают в микроволновке разогревают, берешь ты три топора, на другий поверх и
Така зеленувата. Зеленувата. Рома,
Так, програма називається «Вони пам'ятають старий Хрещатик».
той казацький отакого кольору був, як той скрипінвей фон. Можна було паркани фарбувати.
Нащо то ви в рота тягнули?
А що було робити? У нас боротьба з алкоголізмом.
А після...
Я вступив в Всесоюзне общество боротьби з трезвостю.
Ми бачимо по громадському туалету в Горішніх Плавнях.
и разложили его изнутри.
Да, <laughs> його нема тепер.
Коротше, привіт, білки.
Да.
Фотофакт. Херсонцам дали право выбрать травму на свой вкус.
Яка прелість.
С интересной ситуацией сталкиваются прохожие на перекрестке Пугачева.
Так а де ж фотофакт знову?
<laughs> Да, нет, там фотофакта нету.
Ага.
В доме номер 3 проходят какие-то внешние ремонтные работы, поэтому, чтобы обезопасить людей, этот участок отгородили предупреждающими лентами. Но получилась патовая ситуация. Прохожих защитили от того, что им на голову может прилететь не пойми что, но вместо этого людям приходится обходить этот дом по проезжей части. Таким образом, людям невольно дают право самим выбрать себе потенциальное увечье. Вот такая куртуазная херсонская хроника.
Або щось впаде, або хтось переїде.
То ли хер, то ли сон. Якось так.
Місце двох задоволень.
Ну та.
Да.
Здесь должна быть шутка про два стула, да? Нет.
Так, я завис, я підвіз тепер як той сервер на п'ятому каналі.
<laughs> Не должна.
Скажи їй, бо ми так будемо мучитись, коротше, до кінця ефіру.
Погугли, погугли, Роман. Загадка про два стула.
Это гастроэнтерологическая загадка?
Уголовно-пенитенциарная. Последняя новость, это уже традиционная наша рубрика «Шоу-бизнес». В прошлый раз мы искали пропавшего Олега Винника. Теперь у нас в эпицентре нашего внимания Виталий Козловский.
А це хто?
Наречена Козловського про його орієнтацію. Час покаже.
У вас хто народився, хлопчик або дівчинка? Та не знаю, виросте саме вибере, та? Так і тут.
Попри те, що співак Віталій Козловський заручився із своєю подругою Раміною, чутки про його нетрадиційну орієнтацію не вщухають і далі. Причому навіть наречена, схоже, до кінця не впевнена у тому, що Віталік віддає перевагу все-таки жінкам. Не знаю, насправді час покаже, бо зараз такі чоловіки, що не зрозуміла, яка орієнтація, тим більше в шоу-бізнесі, каже Раміна. Відповіддю Козловського на слова нареченої було: «Що ти несеш?»
І все це відбувалося в програмі «Світське життя» на каналі 1+1.
І що, смішно мало бути?
Ні.
Ну, бачиш. Макс, іди ти в пень своєю загадкою про два стула, я загуглив.
Це ужас якийсь.
<laughs> Тюремные загадки.
Это
Большой сборник тюремных загадок и ответов. <laughs>
я, прости, я из Запорожья, я на таких загадках рос. Это у вас там, кто его раздевает, тот слезы проливает. А у нас
Давай, загадка, Макс. Есть два стула, на одном пике точены, на другом...
Тихо!
На какой сядешь, на какой мать посадишь?
мать на руки, сам на пики, все просто. Это Запорожье, что? Ну так мы здесь росли, да.
Клас. А про шоу-бізнес ми будемо говорити вже поза.
І вираз. Да, і про Козловського я прошу.
Ну і про Козловського теж, може, будемо говорити. А що? Вас цікавить його орієнтація?
Ні, я просто не розумію, чому весь час кажуть нетрадиційна. Вона існує стільки, скільки існує людство. Чому вона нетрадиційна? Де вона нетрадиційна?
Головне, що цим питанням обтяжена його кохана. Мене це не турбує взагалі.
В Чечні.
Сам зрозумів, що сказав?
Нетрадиційно.
Сам зрозумів, що сказав? Я тобі потім покажу.
Добре.
Я зараз це закінчиться, Ягольник прийшов, да.
Я вже достатньо дорослий для цього.
Включайте меня, я не хочу смотреть, как вы сейчас показывать будете.
Загадки, значит, про два стула ты можешь загадывать, белок в баре находить ты можешь, а все остальное ты не можешь.
А я йому нічого не можу показати.
И продуцировать анальную агрессию <laughs> в туалете Горішніх Плавнів.
Стимулювати його, я би так сказав.
<laughs> Макс, дякую за добірку. Реально про шоу-бізнес будемо говорити зараз далі в суботньому каналі. Олександр Ягольник. Правильно? Я ж не помилився, бо давно не бачив. Вже прийшов, сидить, очікує на дивані. Будемо говорити про оці квоти, всі скандали Ірини Білик, Лобода, оце от все, що на голову не лізе. І до нас ще прийде... А він хто у нас? З Країна ФМ? Програмний директор, так? Бо я щоб не сказав директор, можна просто директор або уповноважений представник. Радіостанція, яка крутить лише українську музику, Країна ФМ, ще до нас долучиться. Отже, продовжимо після невеликої паузи. Це були новини з пальця, які стануть, очевидно, традиційно продовженням редколегії природньо. Тим більше Дену Борисовичу подобається ця програма.
Традиційно.
Традиційно. А от те, що не традиційно, нас не цікавить. Все, після невеличкої паузи повертаємося.
Вас, може, і не цікавить.